Є.
Ранок в лісі.
Є. О, гарний. Гарний. Суперський.
Чи другий.
О, <laughs>
Ще ми перевіряли кілька разів це місце.
наше місце.
Тут не було нічого. І нарешті.
Щось є.
Ну, вже такі переростки.
Трошки перерв.
Переростки трішки давно ми тут не були. Видно, що грибників тут давно не було. Що тут у нас? Опеньки? Такі всякі опеньки. Опеньки є. Є опеньки. Значить, щось буде сьогодні. Крім двох білих грибів. В низинному буковому лісі. Привіт! Сьогодні у нас двадцять дев'яте жовтня. Низинний ліс буковий. Висота метрів чотириста. Щось тут
Так обережно тут ставай і
Людмила вже вдягає рукавички під ногою.
під ногою, бачиш?
Під ногою.
Під ногою.
Під ногою, так, під ногою. Оце опеньок. Пеньок. Ну тут ще поки що такі невеликі, в невеликих кількостях, але нічого.
Великий. Тільки збираю грубі, бо вже немає що збирати. Нема кошечка.
Ай-яй.
Дивися, який ціл, дивись. А тут куди не стань, кожен пеньок такий.
А що, плющить?
Плющить, треба велику торбу.
Ріжемо тільки голови. На базарі продають з довгими ногами, щоб більше вага була. А нам ноги не цікаво.
А ці грубенькі добрі.
Да, не всі добрі. Смачні. А добрий тільки Бог один.
Угу. Ну, тут така штука.
Ну, так от. Це називається відводимо душу.
<laughs> Відвели душ.
ОПЕНЬКІВ нам точно не треба. А от позбирати опеньки точно.
Треба тепер, треба тепер думати, куди їх, кому віддати.
У мене вже є варіант.
Це вже є?
Ну, так. Казав один чоловік, каже, в ліс на гриби йдуть не за грибами.
Так, тільки за задоволення.
Емоції, враження, от, свіже повітря, ці, ці жовті помаранчеві листя буків, клени, сосни.
О,
От за цим йдуть в ліс по гриби.
я вже не могла там бути.
Не могла.
Ні, а так вже.
Поки я ходив по кошик, тут вже новий кошик.
Я побігла шукати нові, нові грубі такі.
Нові грубі.
Нові грубі мені більше подобаються, ніж розпущені такі тоненькі.
Ага, вон за тобою там бачу.
Не бачу.
Грубі.
Грубі?
Траві.
Ага. О, диви, диви. Ось такі я люблю.
Ну, то, то понятно.
Я люблю грубі білі. А грубі опеньки щось не дуже.
Ну що це?
Бачите, опеньок еволюціонував в білого гриба.
Що це? Так, диви, дивися, що робиться. Ой, які опеньки грубі.
А. Це то все таки. Хто би здалека не знав, то би повірив, що білий.
Так.
Це, це якийсь. То точно як біляки.
Білі. <laughs>
Там ще є пару малих.
Ну, тут ще такі грубі є, щось вони.
Так.
Тут їм добре.
Тихо в лісі, грибників нема. Тільки ми двоє.
Дивись, яка нога.
І ліс там нема.
<laughs>
Ну, але ми вже кошик назбирали, тут вже другий є, поки я ходив за кошиком. І що, ти зупинишся на третьому кошику?
Ну, дивися. Ні, я не знаю.
Ти не знаєш, ти можеш не зупинитися, так?
Ні, можу не зупинитись. А що, ми не спішимо?
Ми не спішимо. А наш тобі стільки опеньків?
Не буду роздавати.
Будеш роздавати. Ясно, добре.
Дуже гарно. Ой, вони такі грубасі. <laughs> Диви. Вау. О, супер.
Букетиками.
Букетики такі.
Ну і тут їх по землі повно є.
Сімейчики.
А я ще йду гляну на ті решту.
Сім, сім'ї, родичі.
Ну. Отакі. Такі тут цілі грона. Це ще не є такі рекордні. О, там. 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 Видав ліс. Під кінець осені ще трохи опеньків.
Що робиться? Що робиться?
Ну, оце класні. Товстенькі, темненькі такі. Ну, бувають взагалі такі ще коричневі, такі аж темно-темно.
А ці рижуватенькі такі. І комар сидить зверху.
До речі, коли вдома будете їх чистити, то цю так звану спідничку не треба вишпортувати. Кидайте їх в воду, і вона там зникає в воді.
От, дивись.
Бо якщо чистити їх кожен окремо, то, то, то будуть золоті гриби.
Мільйон років.
Безсонні ночі. Вони того не вартують. Так, тут вже такі старі порепані, але там ще є молоденькі.
Сину.
Родину.
Ще один родич. О, родина.
Маленька сімейка.
Четверо. П'ятеро.
Ну, тут вже на другий кошик вже добігає.
А тут збирай.
Та ні, то лишим ведмедям, білочкам.
Дуже такі ріденькі, рідненькі. Ковпаки, що будеш забирати?
Так.
Тут ще ковпаки. Ось повилазили, я ще так пізно не бачив, щоб були цього року. То вже якась там друга хвиля ковпаків. Ну це вже навіть на мене враження справляє. І це в п'ятнадцяти метрах.
Ти кажеш, що не, не збирати. Як це можна?
Ходи, ходи, попищиш, давай. Та давай, не розмінюйся там на дрібниці.
Як можна пройти мимо?
Ходи, ходи, ходи.
Але подивися тут. Це взагалі.
Я ж кажу, ходи, що ти там мені розкажеш.
Ой, а тут ще дивися, тут все, все, все.
Та там не рахується, давай того.
Це все не рахується, а ці. Це чудеса. І там ще той пень.
Ну так, так.
Так.
Так. Ось такий оберемочок.
Ну.
Так. Отак це все Бог для нас створив. А на початку було, земля була порожня і пуста, і темрява над безоднею, і Дух Божий літав над водами. І сказав Бог: хай буде світло, потім твердь, відділив воду від води. І на третій день створив рослини, дерева. І це все для нас, нам на поживу. І Адам і Єва були поставлені над цим всім, щоб панувати над всім, що Бог створив. І якби вони не здуріли, то ми б до сих пір жили в раю. Ну, але якщо так, ті, хто прийняли Ісуса Христа, будуть жити в раю.
Маємо, що маємо.
Цей час пройде, скоро Він вернеться, вже всі ознаки говорять про це.
Останні часи будуть війни, голод, мор.
В останні часи
І це ознаки кінця.
люди будуть, люди будуть
Боятися. Змертвіють від страху, написано.
так, від того, що на світ надійде.
Від того, що ми називали.
Ось. Але хто витримає до кінця, той спасеться. І ми чекаємо, коли прийде Христос, який взяв на себе гріхи всього світу і поніс на собі наші хвороби. Тим, хто прийняли його, написано, дано право бути Божими дітьми.
І коли ми це знаємо, то у нас нема страху, бо ми знаємо, що нас чекає.
Так.
А коли ми не знаємо, що нас чекає,
Страшне очікування суду написано тим, хто його не прийняв.
так, тоді, тоді страшно.
Тим, хто не прийняв, страшне очікування суду. Але насправді то ми створені не для того, щоб попасти в пекло, а для того, щоб жити з Богом.
В Його царстві. І це Його воля. Якщо ви молитеся молитвою «Отче наш», хай буде воля твоя, то воля твоя, вона якраз і полягає в тому, щоб ми прийшли назад, повернулися в стосунки з нашим Творцем. Так як колись Адам і Єва були. Вони відпали через невірство, а через віру ми можемо прийти до Нього знову.
Ну,
Через віру в Ісуса Христа ми пізнаємо Божу любов, Боже відношення до нас і повертаємося в Едемський сад.
і повертаємося в Едемський сад.
Так, це Едемський сад в нашому серці, там, де ми і Бог, люблячий, люблячий, милуючий, прощаючий Батько, той, хто дає нам забезпечення, хто відновлює наш статус як Божих дітей і дарує нам свою безконечну любов.
Батько.
Я тебе завіз відвести душу. Ми вже не планували їхати, тому що нам вже досить білих того року. Ми вже їх назбирали.
Ой, дивіться. Оптом.
Але ще є якби потреба душі в опеньках.
Опеньки — це інша сфера.
Це інша сфера, це інші, інші емоції.
Це різати, різати. Їх багато, малесеньких.
Та... А ні, мені біляки все рівно більше подобаються. Вони грубі такі.
Нічого, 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 мені, мені і це підходить.
Вони такі гарні, вони унікальні. Тобі, я знаю, що тобі це підходить.
Дивіться, що. Так, знімаємо урожай. Опа.
Тут вже кошиків нам не вистачає.
Ну, у нас ще й пакет.
Але то якби не проблема. Сама більша проблема — то мені мою кохану звідси вивезти.
<laughs> Ні.
Бо вона буде триматися до кінця.
Ні, я вийду колись.
Вийдеш?
Так. Це не проблема.
То не проблема, так?
Ні. Так, ріжемо, дивіться.
Ріжемо.
Кошик повний.
Опеньки. У них є якийсь свій такий смак специфічний, мені подобаються мариновані. Комусь подобаються смажені.
О, опеньки сьогодні приїдемо і зробимо пюре картоплю з опеньками сметаною.
І в нас ще є стейки. Відбивні то.
Ну, стейки, то таке.
Стейки то, <laughs> то таке.
То таке.
То таке. Так.
Опеньки з сметаною. Це особливе щось.
Так, тут ще, <laughs> ще на двадцять хвилин торбу даю.
Давай в торбу.
Людмила там лущить опеньки. Я помолюся за тих з вас, хто має потребу в зціленні. Вчора молився за якусь жінку, в неї грижа в хребті. Защемлення таке серйозне. Вона десь за кордоном, їй вже там пропонують операцію. Терміново. Вставати не могла. Лежала вже довший час на ліжку. Ну так, в туалет, каже, встаю. Я помолився за неї і перестала. Ну, зменшився біль значно. Вона вже могла стояти на ногах, ходити. Вже рухалася. Христос воскрес. Він живий. І вся його місія приходу на землю, вона якраз полягала в тому, щоб знайти і спасти те, що загинуло. Хвороба – це наслідок гріхопадіння. Хвороба – це зло. Хвороба – це насіння смерті. Хвороба – це діла диявола. Хвороби прийшли в світ якраз через те, що Адам і Єва згрішили і втратили владу, ту, яку Бог їм дав. Тому прийшли хвороби, ненависть, зло, війни, вбивства. Ось, а Бог хоче, щоб ми прийшли до розуміння істини, любові, щоб ми відновилися з ним в стосунках і повернули цю владу над хворобами, над демонами через поєднання з Христом. Кладіть руку на хворе місце, якщо місць багато, кладіть на голову або на серце. Тихенько приймайте, повторювати не потрібно. Святий Господь, дякую тобі за твою зціляючу силу, яка сходить зараз на кожного, хто приймає слова цієї молитви. І в ім'я Ісуса хай зникають ракові пухлини, метастази, жировики, папіломи, аденома простати хай зникають, тромби, глисти, кліщі, всякі утворення, ущільнення, вузли, варикоз, геморой хай забираються геть, хай зникають виразки, переломи, рани, всякі трофічні виразки, шлункові, кишкові виразки, запальні процеси хай припиняються, хай відновлюється імунітет і зникають всякі віруси, інфекції, всякі розлади, симптоми хай забираються геть, хай відновлюється кишківник, підшлункова залоза, шлунок, стравохід хай зціляється. В когось постійна печія, і ви страждаєте від цього вже довший час. Приймайте своє зцілення, хай шлунок стає на місце, хай відновлюються сфінктери, хай зникає грижа стравоходу, грижа діафрагми, міжхребцеві грижі хай зникають. Артрити, артрози хай забираються геть. Діабет хай припиняється в ім'я Ісуса. Коліт кишковий, емфізема легенів, запальні процеси в легенях хай зникають. Туберкульоз хай забирається геть в ім'я Ісуса. Всякі інші заразні хвороби хай зникнуть.
Хай приходить радість, мир, хай відновлюється зір, слух, гормональні процеси, дітородні органи. Хай приходить здатність завагітніти, виносити і народити здорову слухняну дитину. В ім'я Ісуса Христа я вірю в це, ми вже маємо дуже багато свідчень того, що жінки, які були неплідні за висновками лікарів, на сьогодні вже виховують дітей. І в багатьох вже по кілька дітей, не по одному. Чому? Тому що Христос живий, Він воскрес і Він не змінився. Ось. Приймайте своє чудо, хай припиняється біль, хай відновлюється нервова система, психіка, хай зникають всякі розлади нервової системи, неврози, всякі хай забираються геть. Хай зникають всякі ознаки депресії, шизофренії, Альцгеймера, аутизм хай припиняється, хай відновлюється розвиток, мова, гіперактивність хай припиниться в ім'я Ісуса, всякий демонічний тиск, вплив хай забирається геть, страх, панічні атаки, безсоння хай забирається геть в ім'я Ісуса, хай нормалізується сон, робота органів, наповнення радістю і миром хай приходить в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Перевірте себе, якщо це можливо. Дякуйте Господу, Він добрий. Читайте новий заповіт, пізнавайте волю Божу на ваше життя. Вона виражена в Ісусі Христі. Все, що Він робив і говорив, це було стовідсотковим виявленням волі Божої. Бог вас хай благословить. А я йду до Людмили, вона там вже докошує опеньки навколо того пня. І ми продовжуємо наше тихе полювання. Дорізаємо, дорізаємо, потихеньку дорізаємо. Тут вже в пакеті два повних кошика, в одному чотири, в другому шість, якщо не сім кілограмів. Я не знаю, чи ми зможемо до машини сьогодні дійти.
Та що ти? Ми ж віруючі, можемо ми все.
Так, ще тут пару ковпаків або парасольок. Отакі пляцочки, палянички. Та.
Смажити в клярі з двох сторін і є таке, як відбивна.
Відварювати не потрібно. А там ще, а там ще трошечки. Тут ще бачу є.
І там ще один смуга.
То будуть стейки. Стейки з ковпака.
Ну, з білячка вони, звісно, крутіші.
Та такі теж.
Такі. Ну, теж добре, але білячок то є білячок, звісно.
Не було їх щось дуже багато, я не витримала. Ну, не всі, але ще трошки взяла.
Це трошки добрав.
Бо вони просто напали на мене. Вони були просто на моїй стежці. Ну як я мала не взяти? Отих ще пару відбивних. Посмажити, не знаю кому.
Так, це наші трофеї сьогодні за три години.
А це наш білячок.
Ну там ще десь один є.
Ще є один.
Білячки всі.
Два.
Два, два білячка, самих перших, самих гарних.
Але оці самі такі жовті, це самі гарні, їх багато.
Ось три години, у нас десь тут під двадцять кілограмів опеньків і десятка два парасольки,
Готуйтеся, друзі, чистити, варити
два білячки. Ось тепер перерва на обід. Ой, ми там трошки всяких
десертів. <laughs>
протеїнів і вуглеводів, чай. Зараз трошки перекусимо і їдемо додому. З вами прощаємося. Божих вам благословінь і нагадуємо ще раз, що ви цінні в Божих очах і воля Божа на те, щоб ви жили щасливо, в здоровому тілі, забезпечені всім необхідним, а потім в вічності з ним в раю.
Вірте Ісусу і спасатися.
Амінь.